дев'ятого серпня святкує свій ювілей Балега Василь Михайлович із Чехії. Вітають його дружина Оксана, дочка Оксана, зять Василь, онуки Любомир та Маринка та теща Марія. Коханий чоловік та дорогий наш тату та дідусю. Сьогодні твій ювілей – шістдесят років, і ми хочемо сказати тобі найважливіше. Ти – серце нашої родини. Ти той, хто завжди поруч, хто підтримує, надихає та дарує відчуття впевненості. шістдесят – це не просто цифра, це шлях мудрості, досвіду, досягнень. Це роки, які ти прожив гідно, з добром у серці та світлом у душі. Ми бажаємо тобі здоров'я на довгі роки, душевного спокою, любові рідних, теплого сонця за вікном та щастя у кожному новому дні. Нехай кожен ранок дарує тобі усмішку, а кожен вечір – удячність за прожитий день. Нехай життя твоє ще довго буде щедрим на радість, добро та любов. З ювілеєм тебе, з днем народження! Ми тебе дуже любимо!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад Дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.